Євангелія від Матвія, 22 розділ. Прочитаємо одну історію, яку Господь Ісус говорив. І це є величезне порівняння до нашого стану, в якому ми стані є перед Богом. З 1 по 14 вірші з 22 розділу. А Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами, кажучи: Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи бики і відгодоване, і все готове. Ідіть на весілля. Та вони злегковажили та порозходилися той на поле своє, а той на свій торг. А останні, похапавши рабів його, знущалися та й повбивали їх. І розгнівався цар і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих. І весільна кімната гістьми переповнилася. Як прийшов же той цар на гостей подивитися, побачив там чоловіка, в одежу весільну невбраного. Та й каже йому: як ти, друже, ввійшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки, та й киньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів. Бо багато покликаних та вибраних мало. Об'явлення, 19 розділ, остання книга в Біблії. Читаємо з Об'явлення розділу 19. З вірша 6 до вірша 9. <clears throat> І почув я ніби голос великого натовпу, і наче шум великої води, і мов голос громів гучних, що вигукували: Алілуя, бо запанував Господь, наш Бог Вседержитель. Радіймо та тішмося, і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала. І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон то праведність святих. І сказав він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені: це правдиві Божі слова. Ще два короткі місця з Євангелії від Івана. Розділ 10.
Євангелія від Івана, розділ 10, один вірш, вірш 9, слова Господа Ісуса. Євангелія від Івана, розділ 10, вірш 9. «Я двері, коли через мене хто війде, спасеться, і той війде та вийде, і пасовисько знайде». І 19 розділ Євангелії від Івана. І ми повертаємося в ту історію з Євангелії від Матвія. Євангелія від Івана, розділ 19, вірш 30. Дуже важливий вірш з Божого Слова. Важливе, важливе слово, щоб раз і назавжди зрозуміти, все, щоб нам прийти до Бога, завершив Господь Ісус Христос. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: «Звершилося», і голову схиливши, віддав свого духа. В цей вечір ми хочемо сказати: все готове, вибір за нами. Ще один раз. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: «Звершилося», і голову схиливши, віддав свого духа. Господь Ісус Христос сказав про себе в цій самій Євангелії: «Я двері, коли хто через мене війде, спасеться». Все готове, щоб спастися, і Він двері, щоб увірувати в Нього. І цим самим ми спасаємося. Ми прочитали з Євангелії від Матвія, де Господь Ісус Христос говорив про дуже важливе нагадування. Він розказав притчу. Він розказав не про щось земне, що закінчується. Він не казав про щось земне, що тимчасове. Він сказав: «Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого». Царство небесне, яке буде вічне. Вічний Бог, ми прочитали з об'явлення, де вічний Бог запанував, і його панування є на віки вічні. Коли ми читаємо книгу псалмів, там пише панування його від віку до віку. Його царство не буде мати жодного кінця. Бог не має жодного початку, Він не має жодного кінця. Він є вічний Бог, і Він хоче приготувати нашу вічну душу. Він хоче це зробити. Ми повинні в цей вечір дозволити Богові, я хочу повторити, дозволити Богові, щоб Він це зробив. Можна подумати, так Він всемогутній Бог, чому Він не спасає людей? Якщо ти йому не дозволиш це зробити, якщо ти не увіруєш в Господа Ісуса, Він не спасе душу.
Притчу, яку ми будемо читати, люди мали мати волю прийти. Вони мали мати відгук на запрошення і бути чесними перед царем, весілля для його сина, і вони мали прийти. Вони були покликані. Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. Він посилає своїх рабів покликати, хто запрошений на весілля, та ті не хотіли прийти. Можливо, ти сьогодні не хочеш спастися. Це твій вибір. Будуть наслідки. Будуть вічні наслідки, коли ти відправишся в загублену вічність. Можливо, ти не хочеш спастися в цей вечір. Є категорія людей, які не хочуть, чітко не хочуть. Це їхній вибір. На жаль, Бог нічого з цим не зробить. Він буде продовжувати стукати, він буде продовжувати кликати. Він буде продовжувати любити людину. Якщо людина не хоче і не прийде до Христа, Бог, на жаль, з цим нічого не зробить. Бог залишить людину в її волі. Він створив людину з вільним вибором, і нам потрібно використати цей вільний вибір, щоб отримати спасіння. Бог спасає душу. І ми будемо говорити, що це не про справи, це не в наш шлях Бог спасає душу. Але нам потрібно прийняти те Боже спасіння. Знову послав він інших рабів, наказуючи: скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи бики й відгодоване, все готове, ідіть на весілля. Тут написано, і Господь Ісус сказав це своїми устами, абсолютно все готове, щоб прийти і бути в присутності того весілля. Ми прочитали про прекрасну подію, яка є в об'явленні і яка по факту відбудеться. Ми повернемося до весільної вечері Агнця. Бог, який буде зі своїми людьми. Господь Ісус Христос, який буде зі своєю церквою. Це ті, хто прийшли і прийняли Боже спасіння. Тут є люди, які не захотіли. Дальше лунав заклик, все готове, ідіть на весілля. Господь Ісус Христос помер на хресті і сказав, звершилося. Знаєте, що це означає? Все готове. Все готове, щоб ввійти в ці двері і бути спасенним. Бути готовим до тієї події, про яку ми читаємо з книги Об'явлення. Все готове. Син Божий вигукнув з хреста, звершилося. Чи ти прийдеш?
Чи ти будеш як наступні? Та вони злегковажили та порозходились той на поле своє, а той на свій торг. Вони злегковажили, для них не було важливо прийти по запрошенню на те весілля. Можливо, на сьогоднішній вечір тобі не важливо зайти в ці двері. Це небезпечно. Зміни мислення прямо зараз. Це Бог так стукає і застерігає. Бог не хоче, щоб ми відправлялись в загублену вічність. Ми відправимося в загублену вічність, хочемо ми цього чи не хочемо, якщо ми не готові до зустрічі з Богом. Бог не буде дивитися, хто ти в твоїй позиції. Бог не буде дивитися, скільки справ ти зробив, навіть скільки справ ти намагався зробити для нього. Бог буде дивитися на одну річ, про яку ми будемо читати далі. Лише на одну. І це потрібно прийняти зараз. Останні, похапавши рабів його, знущалися й повбивали їх. І розгнівався цар і послав своє військо, вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Кара приходить за неправильний вибір. Бог не є задоволений, коли людина відштовхує його сина. Бог не є задоволений. Ми мусимо зрозуміти, що то відбулося там на хресті, коли він сказав «звершилося». Ми мусимо зрозуміти, що таке наш гріх. І ми мусимо зрозуміти, що коштувати буде наш гріх на всю вічність. Вічні муки без Бога. В пеклі. Сьогодні може бути все змінено. Сьогодні можна прийти до Христа. Господь Ісус сказав: «Я двері. Хто ввійде крізь мене, спасеться». Чи бажаєш ти бути готовим до зустрічі з Богом? Чи бажаєш ти бути готовим до події, яку ми прочитали з об'явлення? Чи ти злегковажиш? Це вибір. Бог працює зараз через сторінки Біблії. Божого Слова достатньо. Достатньо, щоб увірувати в правду. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, і весільна кімната гістьми переповнилась. Запрошення для всіх. Немає абсолютно нікого на цій планеті, включаючи тебе і мене, що Бог не кличе, щоб ми спаслися і мали вічний дім в небі. Такої людини не існує.
Господь Ісус Христос прийшов спасти грішників. Він кличе всіх. Він кличе тебе. Чи ти прийдеш до Нього за прощенням? Чи ти прийдеш в своєму серці до Христа за прощенням своїх гріхів? Він помер за тебе на хресті, але Він автоматично тебе не прощає. Він помер на хресті за наші гріхи, ну сьогодні це не означає, що твої гріхи прощені. Якщо ти на цій дорозі, якщо ти не увійшов в двері, твої гріхи не є прощені. Він помер на хресті, але твої гріхи не є прощені. На що ти чекаєш? На що чекати в цей вечір, коли все готове? Потрібно тільки прийти. І тут зараз цікавий момент. Як прийшов же той цар на гостей подивитися, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного, та й каже йому: як ти, друже, ввійшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Є одна річ, одна всього річ, на яку Бог зверне увагу, і Він звертає це зараз. Для нашого спасіння, щоб ми були готові бути в Його присутності. Одна річ, чи ми духовно зодягнені в те спасіння, яке дає Бог. Господь Ісус сказав Никодимові, коли хто не родиться від Духа, той не може побачити Царства Божого. Тут написано, як прийшов же той цар на гостей подивитися, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного. Ви побачите зв'язок з об'явленням, і ви можете увірувати в Господа Ісуса сьогодні, щоб бути готовими. Адам і Єва, коли вони згрішили, вони пробували себе зодягнути самі. Це не працює. Вони зробили собі з листя одежу, воно не працювало, то мало бути від Бога. Бог зодягнув їм шкуряну одежу. Там була пролита кров і життя забране. Ми з вами не можемо бути спасенними в свій шлях. Коли Господь Ісус Христос говорив цю притчу, коли запрошують на весілля в часи Давнього Сходу, знаєте, що роблять? Тобі пропонують абсолютно все, тобі дають одежу. Знаєте, чому цей чоловік мовчав? Як ти, друже, ввійшов сюди, не мавши одежі весільної? Знаєте, чому він мовчав? Той же мовчав. Він знав, що йому видавали одежу. Він її не прийняв. Він хотів прийти в свій шлях.
Це є прекрасний прообраз, є лише один дрес-код духовний, щоб ми ввійшли в небо. І ми про нього зараз прочитаємо. Йому все було дано, він не прийняв. Він хотів свій шлях, він мовчав. Коли було питання, як ти, друже, ввійшов сюди, не мавши одежі весільної, він не міг сказати, мені не пропонувалося. Він не міг мати жодного виправдання, він мовчав. Ми будемо тут стояти і мовчати винні перед Богом, якщо ми не отримуємо цієї одежі, про яку ми зараз прочитаємо. Господь Ісус Христос помер на хресті, пролив свою кров, сказав, звершилося, все готове, щоб прийти. Він сказав, я двері, коли хто ввійде крізь мене, спасеться. Знаєте, що сталося з тим чоловіком? Зв'яжіть йому руки і ноги, вкиньте до зовнішньої темряви, де плач і скрегіт зубів. Бог не жартує. Бог не жартував, коли послав Сина на хрест. Бог не жартує з нашими гріхами. Ми не повинні з цим легковажити. Ми можемо смиренно розкаятись в гріхах і прийняти дещо, щоб бути готовими. Ми прочитаємо це з об'явлення, ці декілька віршів ще раз. Чи ти готовий до цієї події? З 6 вірша з 19 розділа до вірша 9. «І почув я ніби голос великого натовпу, і наче шум великої води, і мов голос громів гучних, що вигукували Алілуя, бо запанував Господь, наш Бог Вседержитель. Радіймо та тішмося, і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала». Вони були готові. Ті, хто в небі, є готові. Вірш 8. І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон той – то праведність святих. Дано зодягнутися. Все звершив Господь Ісус на хресті. Ми тільки можемо духовно зодягнутися в праведність. Що таке праведність? Це зняття вини, це забрання суду. Написано в книзі Римлян, 5 розділ, вірш 1. Отож, виправдавшись вірою, майте мир з Богом через Господа Ісуса Христа. Їй було дано зодягнутися в чистий та світлий вісон, а то праведність святих. Тільки кров Господа Ісуса очищує нас від наших гріхів. Коли ми віримо в Христа особисто, ми стаємо готові до цієї події.
І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон. Спасіння дається по благодаті. Бог так полюбив світ, що дав свого Сина однородженого. В Ісаї є пророцтво про Христа: дитя народилося нам, даний нам син. Їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон. Це через прощення гріхів. Тобі буде дана праведність Христова в момент ти повіриш в нього. Без цього ти не готовий до зустрічі з Богом. Без цього це загублена вічність. Бог дає спасіння, яке потрібно просто прийняти в своє серце. Знаєте, що написано про нашу одежу і нашу праведність? Що вона поплямована і брудна. Так в Ісаї написано. Нам потрібне прощення гріхів, щоб бути готовими до зустрічі з Богом. І сказав він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені, це правдиві Божі слова. Ісус Христос сказав на хресті: звершилося. Помер і сказав: звершилося. Він сказав: я двері, хто війде крізь мене, спасеться. В момент ти входиш в ці двері вірою. З широкої дороги, каєшся в своїх гріхах і віриш, що Ісус помер за тебе. Ти зодягнутий духовно в чистий та світлий вісон. Бог дивиться на тебе тоді не на твою праведність, бо написано, вона є нечиста, наша одіж поплямована, нечиста. Ми грішники, ми винні перед Богом. Коли ми віримо в Господа Ісуса, Бог дивиться на нас через свого Сина. А Він чистий і праведний, щоб гріхи прощати. І коли ти повіриш в Христа зараз, Бог тебе не буде бачити як того чоловіка. Як ти сюди ввійшов, не мавши одежі весільної? Бог тебе не буде так бачити. Прямо зараз, якщо ти повіриш в Христа, знаєте, як Бог буде тебе бачити? Готовий до події, яка гряде. Весільна вечеря Агнця. Ти зодягнутий, ти прощений. Таке велике Боже спасіння. Бог так полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто увірує в нього, не згинув, але мав вічне життя. Так ти прийдеш до Бога? Він кличе. Прийти зараз. Або ніколи, можливо, не буде можливості. Зараз або ніколи. Подумай просто про зараз або ніколи. Це трагедія померти в своїх гріхах і ніколи не попасти до неба на віки вічні. Це блаженство прийняти зараз Христа і знати: я прощений. Знаєте чому? Ця книга так каже. Не людина так каже. В Біблії написано, хто вірує в Сина, має вічне життя. Чи ти прийдеш Чи відштовхнеш? Прийди до Господа Ісуса за спасінням.